Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас свято. Нашої компанії AsicFox виповнюється цілих 6 років. 6 років, як ми працюємо для вас та привозимо найкраще майнінг обладнання та розвиваємо майнінг індустрію в Україні разом з вами. На честь цього ми вирішили влаштувати масштабний розіграш, де розіграємо цілих два криптогаманця – це Ledger Nano S Plus та Trezor Model T, які ви можете виграти, пройшовши просту реєстрацію у два кроки на нашому сайті. А також, як ви вже змогли зрозуміти, головний приз – це буде Starlink, який ви теж можете виграти, пройшовши просту реєстрацію на нашому сайті, але для цього вам також потрібно бути нашим клієнтом та купити майнінг обладнання від Т19 серії впродовж останніх 2 років або до останньої дати розіграшу, це буде 15 березня 2023 року. Саме в цю дату ми оголосимо про переможців нашого розіграшу, і умови, як зазвичай, максимально прості. Треба бути підписаним на наш телеграм-канал, пройти реєстрацію на нашому сайті, і третє – це очікувати результатів. Друзі, хай щастить! На зв'язку!